Сьогодні ми відчули на собі біль втрати близької нам людини. Олексій на позивний Левеня був не абиякою людиною в підрозділі, який мав великий авторитет серед близьких товаришів. Людина, за якою йшли і наслідували люди. Він є справжнім взірцем справжнього українського чоловіка. Він той, на яких, на якого нам потрібно рівнятись.
Лави небесних воїнів поповнив тридцятитрирічний Олексій Левченко. Війна забрала життя хороброго захисника, який мужньо боронив рідну країну від ворога. двадцять шостого лютого на площі міста зібралися сотні людей, що схиляють голову в скорботі, розділяючи біль, горе та жаль родині. Смерть воїна – це тяжка втрата і для всієї Сухополов'янської громади.
Сьогодні від всієї нашої громади, від депутатського корпусу ми висловлюємо слова найщиріших співчуттів рідним, близьким Олексія, побратимам з приводу цієї непоправної втрати, загибелі нашого героя. Запевняємо, що будемо підтримувати родину в цей непростий для всіх нас час. А Олексій, як і всі наші герої, воїн світла та добра, приєднається до небесного воїнства і звідти буде всіх нас захищати. Чергове звертаюсь до всіх в пам'ять про Олексія, про всіх наших героїв, про їх жертовність во славу нашої держави, в славу наших всіх, всього нашого народу. Підтримуємо Збройні Сили України, робимо все, наближаємо перемогу. Все від нас належне, щоб їх життя, віддані за волю, свободу держави, були недаремні. Вічна пам'ять та слава і Царство Небесне Олексію.
Олексій Левченко народився десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в місті Острог. Згодом родина Левченків переїхала у село Воронівка, а вже в дев'ятнадцять років оселився у Прилуках. Тут зустрів майбутню дружину, разом переїхали до села Малківка. З кохання Олексія та дружини Алли народилося п'ятеро прекрасних діточок.
З перших днів повномасштабного вторгнення Олексій долучився до лав територіальної оборони міста Прилуки. Проходив військові навчання, його очі бачили гарячі точки Донецька та Луганська. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року воїн виконав своє останнє бойове завдання. Олексій Левченко з позивним «Левеня» загинув. Веселий, життєрадісний, привітний, але дуже мужній та щирий. Був надійним товаришем, завжди готовим підставити плече у важку хвилину. Саме таким Льоша назавжди залишиться у пам'яті тих, хто його знав.
Я взагалі його знаю вже дуже довго. Він мене так само, як, грубо говоря, двадцять років знайомі з ним були. Взагалі дуже хороший чоловік. Завжди і допоможе, і підскаже. Ну, свята людина була. Завжди допоможе, підскаже, що не так, що це, і, і підійде, і вирветься. Навіть якщо в нього, ну, немає часу, все рівно він чим зможе, тим допоможе.
Я його теж знаю, і до війни знала, і в мене чоловік з ним служив е, більше двох років. То він завжди, ну, гарна людина була. На жаль, важко прийняти, що його немає. І не віриться, що його немає. А так він, ну, я ж кажу, він дуже щирий, завжди підніме настрій, як би там не було тобі важко, він допоможе, будь-чим допоміг. Ну, як кажуть, все с- остальне своє дасть. Да. Він, ну, ну, я скільки пам'ятаю, скільки ми з ним тут і гуляли, скільки він <laughs> витягував нас, так що, ну, <laughs> да, він дуже гарний був людина, просто, ну, коли мені сказали, позвонили, що його немає, я сказала, я поки сама не побачу, я, я не повірю. І мені не віриться, що його немає.
Він як рідний мені був, ну, хороший, <laughs> веселий, ну, якщо я можу вам сказати. Дуже добра людина.
Олексій був завжди добра і чуйна людина, завжди відкликався на, ну, на всі наші запити, на всі наші просьби, як не знаю, як сказати ще. Ну, дуже гарний чоловік був. Не можу більше нічого сказати. Він з нами працював, якщо просто сказати, ну, таких людей дуже мало. І коли таких людей забирає війна, це тяжко.
Свого татка більше не побачать донечки Крістіна, Ангеліна, Богдана, Аріна та син Матвій. Колишня дружина Алла Романівна втратила справжнього чоловіка. Зранені серця, ріки сліз і втрачені людські життя. Ціна, котру ми всі платимо сьогодні за свободу цілої нації. Наші захисники щоденно ризикують власним життям на фронті, аби у містах України майоріли синьо-жовті стяги.
Героїв дійсно втрачати дуже тяжко, і не тільки молодих, але й всіх. Всіх. Будемо сподіватися, що ці всі втрати будуть недаремними, і Україна стане вільною і незалежною. А ми, в свою чергу, будемо завжди пам'ятати героїв, а вони будуть нас оберігати із небес.